В Україні триває мобілізація. Нині це єдиний шлях поповнювати лави Зе Ес У, а значить протистояти навалі російських загарбників. До центру комплектування військовозобов'язаних викликають, вручаючи повістки. Навколо самої процедури часто виникають скандали. Натомість де хто і в який спосіб має їх вручати, чітко прописано в законах. Тож ми вирішили розкласти усе по поличках. Це проект «Страткому по суті». Ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. У цьому випуску нагадуємо правила призову. У студії заступник начальника Київського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, начальник сектору комплектування Юрій Ватрич. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня.
Давайте почнемо з найголовнішого. Кому і де ви маєте право вручати повістки?
На сьогоднішній день, згідно законодавства України, повістку може отримати громадянин чоловічої статі від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Де?
Чинним законодавством на сьогоднішній день не передбачено місця, де повинні вручатися повістки. Тому о, з цього і виходить, що повістку громадянин може отримати в будь-якому громадському місці, відповідно представниками, які мають право видавати ці повістки.
Хто має право видавати повістки? От хто має бути в цій команді, в групі?
Ну, відповідно, це представники, звісно ж, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, також особи Служби безпеки України, особи зовнішньої розвідки України, також органи самоврядування місцевого значення.
Це або-або.
Ні, це всі представники, які можуть вручати повістки громадянам до виклику в територіальний центр комплектування.
Ага, ага. Тобто вони не мають бути всі разом, вони можуть бути по одному, кожен з них має право вручати повістку.
Так, кожен з них має право. Mm. І це ще не все. Також мають право вручати повістки керівники підприємств всіх форм власності, також представники ЖЕКів і О С Б Б, багатоквартирних будівель.
Угу. Як це відбувається? Це під розпис, сама процедура, розкажіть її.
Звичайно, територіальні центри комплектування відповідно своїх облікових даних визначають громадян, які підлягають мобілізації, і відповідно за їм місцем реєстрації, проживання чи роботи видають повістки керівникам цих підприємств, органів місцевого самоврядування, які вже зобов'язані їх громадянинам вручити, в принципі, на виклик в територіальний центр комплектування.
Це м, ті, які є в списку, але представники Т Ц К можуть зупинити фактично будь-якого чоловіка і запитати, чи він військовослужбовець, чи є в нього повістка, чи в якому він статусі, правильно чи ні?
Ну, представник територіального центру комплектування, згідно чинного законодавства, він не може просто так громадянина зупиняти і вчиняти певні дії. Він має право тільки на видачу повістки, грубо говоря, але це все відбувається в добровільному порядку громадянина за його бажанням, відповідно.
Що стосується по керівникам, про те, що ми ведемо мову, вони вже відповідно зобов'язані вручити ту повістку, яку надав територіальний центр для вручення громадянам, які в їхній зоні відповідальності.
В цій повістці вже є прізвище, ім'я, вони мають конкретній людині.
Звичайно, там є прізвище, ім'я. Я для прикладу повістку, ну, саму поширену для виклику в територіальний центр, що стосується уточнення облікових даних, взяв з собою для прикладу.
Угу.
Відповідно, повістка складається з двох частин, це основна частина і відповідний корішок, який при врученні вже громадянину конкретному повістку, де він повинен розписатися, там вказується дата, час, відповідно, про отримання даним громадянином повістки на виклик в територіальний центр комплектування.
Угу. Якщо ви вручили повістку, людина розписалася, вона отримала цю повістку, далі вона зобов'язана прийти в воєнкомат.
Так.
Якщо вона не прийде в територіальний центр, передбачена за це якась відповідальність?
Зобов'язана прийти в територіальний центр. Так. Звичайно, якщо громадянину вручено повістку на прибуття в територіальний центр, і вона в час визначений повістки не з'являється до територіального центру комплектування, на неї може бути складено адміністративний протокол, акт, який передбачає в собі адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Якщо це перший раз, то він становить тисячу сімсот — триста — чотириста гривень, що сьогодні, да.
тисяча сімсот — тисяча триста. Ага.
В залежності від термінів порушення військового обліку і інших питань. Це становить сто-двісті неоподаткованих мінімумів. За друге порушення неявки по повісткою збільшується від триста чотириста вже до восьми тисяч сімсот гривень.
Угу.
Це. Ну і в разі вже третього порушення це вже наступає кримінальна відповідальність, яка передбачає від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Я хочу простежити оцей шлях. Людина з повісткою приходить в, воєн... в Т Ц К, в Т Ц К її направляють на військово-лікарську комісію.
На проходження військово-лікарської комісії, так.
Це десять днів, умовно.
До десяти діб. Mm-hmm. До десяти діб.
Далі.
Ну, враховуючи те, що зараз у нас воєнний стан в державі, то цей термін, в принципі, відбувається протягом чотирьох діб.
Далі.
Проходить військово-лікарську комісію, якщо вона визнана придатною до військової служби за станом здоров'я, громадянину надається тоді слідуючий вид повістки, воно називається бойове розпорядження, в народі кажуть бойова повістка або повістка на відправку. І там вже чітко визначено термін, спеціальність, команда і коли громадянин вибуває до Збройних сил України.
Угу. Від часу проходження лікарської комісії е, до цього розпорядження
Надається двадцять чотири години, тобто доба.
двадцять чотири години.
Так.
Все, далі, тут уже, я так розумію, кримінальна відповідальність, якщо я е, після військово-лікарської комісії не прийду на відправку у військо.
Так, звичайно.
Фактично, кожен чоловік призовного віку мав після початку широкомасштабного вторгнення прийти в військкомат, прийти в Т Ц К і відзначитися, чи, я не знаю, чи зареєструватися, сказати, ось я такий, я тут є, я справді живу за такою адресою, правильно?
Так, дійсно, законодавством України передбачено, що у разі оголошення воєнного стану в державі кожен громадянин зобов'язаний прибути в територіальний центр комплектування протягом трьох діб для уточнення своїх облікових даних.
Багато чоловіків цього не зробили. За це є якась відповідальність.
Е, відповідальність передбачена законодавством України, відповідно, але знову ж таки вона в адміністративній площині. Це адміністративні штрафи.
Тобто, теоретично, людина, яка не прийшла у Т Ц К після початку широкомасштабного вторгнення, може отримати штраф.
Так.
Чи отримає вона його? Від чого це залежить?
Це залежить, звісно, від подальших дій даного громадянина. Так, не всі, на жаль, громадянини знають законодавство України і розуміють те, що їм треба бути прибути в територіальний центр комплектування. Тому у разі розшуку цієї людини, чи коли вона отримала повістку, вона прибула, відповідно, адміністративна відповідальність не, не наступає, тому що людина свій громадський обов'язок виконує. Тобто вона по повістці прибула до територіального центру комплектування.
Угу. Зрозуміло. Е, тепер давайте розберемося з, хочеться мені з'ясувати, якщо людина має якусь певну спеціальність, наприклад, вона інженер, чи вона, е, не знаю, повар, е, будь-що візьмемо, е, вона може прийти в воєнкомат і м, повідомити про свою спеціальність, ну і, відповідно, е, цілком ймовірно, що вона захоче служити за своєю спеціальністю. Тобто, в, так само в війську потрібні інженери, кухарі, е, так само, я не знаю, діловоди, багато людей потрібно в війську. Вона може на це розраховувати?
Так, звичайно, під час вивчення облікових даних громадянина обов'язково враховується його спеціальність військова, якщо у нього є досвід військової служби перед тим, на яких посадах взяв. Але під час воєнного стану в державі, звичайно, керівництвом Збройних сил України, там військових частин, їхня спеціальність може змінюватися за нагальною потребою війська. Але це може відбутися тільки тоді, коли людина пройде перепідготовку, звичайно, по новій своїй спеціальності.
Як людина має повідомити у Т Ц К, що вона от хоче служити за от такою спеціальністю? Вона має написати якусь заяву, я не знаю, як це відбувається.
Дуже просто. Так, людина під час уточнення облікових даних, перше, повинна висловити своє бажання, а друге, написати заяву, що вона просить саме використовувати її у військовій службі по її військовій спеціальності.
По її військовій або цивільній спеціальності.
Або цивільній спеціальності, так.
Пане Юрію, е, прийшов, прийшла людина в військкомат, в Т Ц К, Отримала повістку, пройшла медичну комісію, її забрали в армію. Далі що відбувається? Вона потрапляє безпосередньо на передову. Є багато людей, які кажуть, я не піду в військкомат, тому що я зразу попаду на передову, мене там вб'ють. Насправді, що відбувається?
Е, дивіться, на, насправді відбувається все, що на сьогоднішній день жоден громадянин, який призивається до Збройних сил України, на передову без навчального центру е, не вибуває. Тобто всі громадянини, які підлягають мобілізації, відмобілізовуються, вони перш за все відправляються в навчальні центри. Незалежно від того, проходив він раніше військову службу чи не проходив, має він базову підготовку чи не має базової підготовки. Тобто, однозначно, спочатку навчальний центр. На сьогоднішній день у нас є дві категорії військових, які призиваються. Це по мобілізації, відповідно конституційний обов'язок, і також другий вид військової служби – це військова служба за контрактом. Навіть ті громадянини, які йдуть на військову службу за контрактом, вони також всі призиваються через навчальний центр.
Які переваги? Я знаю, що можна підписати контракт безпосередньо навіть в Т Ц К, правильно?
Так.
А які переваги контракту і чому люди, деякі люди підписують?
Переваги контракту в тому, що людина на даному етапі може вибрати сама собі місце служби. Тобто вона може отримати письмову згоду у військовій частині, там установі, що відноситься до Збройних сил України, і відповідно після погодження Генерального штабу вона після навчального центру вибуває до свого місця служби за письмовою згодою.
Угу. Контракт може підписати е, лише офіцер запасу чи і солдат?
Ні. Любий громадянин віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може підписати контракт з Збройними силами України.
На який термін він підписується?
Від трьох до п'яти років.
Пане Юрію, і насамкінець хочеться підсумувати, може ви маєте щось сказати людям, які досі вагаються, чи йти в Т Ц К?
Так, дякую. Ну, насамперед хотів би зауважити на тому, що все-таки в державі продовжується війна. Війна нелегка і оголошено воєнний стан в державі, і е, обов'язок захищати свою державу – це обов'язок кожного громадянина. І рано чи пізно всім прийдеться захищати свої домівки, свої оселі, свою державу. Тому бажаю всім мужності, віри в майбутнє. Україна переможе і разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую. Дякую за те, що прийшли до нас.
Да. Дякую вам.
Правила мобілізації нагадав нам заступник начальника Київського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, начальник сектору комплектування Юрій Ватрич. Це був проект «Страткому по суті», в якому ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Бережіть себе.